У Свято-Георгіївському храмі рідні, друзі та знайомі провели в останню дорогу захисника Дмитра Мартинюка. Воїн родом із села Водички, згодом переїхав до Хмельницького.
Краще я би нього був на свадьбі, а не на похороні. Мені дуже важко, дуже болить. Він коли в село приїжджаю завжди, дзвонив: "Вова, вийде, я є, приїхав". Завжди з ним спілкувалися.
Власної сім'ї захиснику не судилося створити. Рідні розповідають, що Дмитро був дуже працьовитим і не цурався ніякої роботи. У липні 2023-го отримав повістку та доєднався до лав війська.
Ми чекали його живим, живим чекали. Він був і ранений, і контузія, дві контузії переніс, і останній раз їхав на службу, бо був тут на больничному. Їхав на службу і казав, що я так не хочу їхати. Каже, мені такі шуми в вуха.
Боронив Україну на Запорізькому напрямку. Під час виконання бойового завдання 31 липня серце захисника зупинилося.
Ми спілкувалися у вівторок. Я по освіті психолог надавала йому якісь певні поради через те, що він стрес пережив. Потім в п'ятницю мені його мама повідомила, що його вже немає. Були обстріли, була така важка ситуація. Він після обстрілів зателефонував, повідомив мені, я його підтримала, звичайно, надала йому якісь поради.
У захисника залишився брат та мати. Вічний спокій оборонець знайшов серед воїнів на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».